Вітаю, з вами ранковий дайджест від uwn. Розповідаємо про найгарячіші події, які відбулися цієї ночі. Україна знову опинилася під атакою з повітря. Окупанти запустили по регіонах дрони «Камікадзе», а під ранок намагалися атакувати Київ балістичними ракетами. Силам П П О вдалося знищити всі повітряні цілі. У Британії повідомили, що створили разом із Норвегією морську коаліцію для допомоги Україні. Союзники постачатимуть З С У кораблі та інші транспортні засоби. Морська коаліція для України запрацювала одразу. Лондон повідомив про передачу Києву двох військових тральщиків «Сендоу» для розмінування. Словацькі перевізники відновлять блокаду кордону з Україною. О п'ятнадцятій нуль нуль вони обіцяють перекрити прикордонний перехід Вишнє Німецьке – Ужгород. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на соцмережі uwn. Бажаємо вам продуктивного дня і до зустрічі!